Коли у бібліотеці бракує книг, читачам пропонують видовище. Впродовж року у всіх 17 філіях міської бібліотечної системи, дві з яких дитячі, провели чимало різноманітних масових заходів. Для підсумку обрали найважливішу з усіх можливих тем – духовність. «Мелодія вічності» – так назвали книжкову виставку-панораму, яка зібрала кращі зразки тематичної літератури.
Це і Бруно Ферреро, прекрасні книжечки, і Віри Багірової, і видатних наших письменників Романа Юзви. Він багато творів присвятив духовності, релігії.
Творчість Романа Юзви особливо актуальна в контексті виставки. Його «Давидові псалми», кажуть у бібліотеці, надзвичайно популярні серед читачів. Активно пропагує творчість забороненого колись автора і його дружина, а також презентує невидані твори народного поета, що зберігаються у особистих архівах. У дитячій бібліотеці, констатує Ольга Юзва, знайшла практично усі видані твори свого чоловіка.
Ці всі книжки тут є. Дитяча книжка є «Чарівна Талінка», дивлюся, «Світло любові», присвячену двохтисячоліттю Ісуса Христа, ще книжку «Вічі правди», патріотичної такої лірики нашого народу, а також ліричні книжки.
Схожі презентації, майстер-класи та уроки-застереження – добра нагода потішити відвідувачів міських бібліотек різноманітністю, а для персоналу – навчитися нових методів роботи.